Героїв Крут намагалися знищити зовнішні вороги сучасних націоналістів – внутрішні. Принаймні так говорять активісти, які вийшли до Хмельницької міської прокуратури, аби вдруге сказати волю в'язням режиму.
Наша мета – привернути увагу до цієї події, до того, що в нашій країні відбуваються саме репресії і гоніння на активістів не тільки правого сектору, а й інших організацій. Ми хочемо донести до громадськості, що це відбувається не випадково, а це системно за наказом, і що ця дія ставить режим Порошенка поряд з Януковичем, а може навіть ще гірше.
Традиційно до правого сектору долучається жіноча Січ. Всеукраїнську акцію у Хмельницькому підтримали й активісти з інших міст області.
Майже весь час єднаємося з, ну, з Хмельницьким осередком і проводимо тут акції тут, в обласному центрі. Такі заходи повинні бути, щоб все-таки маємо висловлювати свою громадську думку, нашу думку.
Голова Хмельницького осередку розповідає, найбільш резонансні випадки з націоналістами траплялися влітку в Мукачевому, в Запоріжжі, Києві та останній, який набув розголосу – бійка на Драгобраті. До речі, правий сектор Хмельниччини відвідує усі судові засідання, пов'язані з цією справою. Завдяки розголосу неправомірних дій, причетних до розслідування, хлопці на волі.
Завдяки от масовій підтримки громадськості і масовому розголосу вдалося поки що вирвати хлопців. Вони не в СІЗО, двоє з них на поруках, одного під заставу випустили. Дві людини зараз знаходяться в лікарні.
Тож завдяки таким акціям активісти хочуть показати, народна підтримка дає неабиякий результат. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини, телеканал «Ексклюзив».